Друзі, добрий день! Покажу вам свою трейлерну фіалочку сорту Ti-Shou Trail. Ось така фіалочка. Тут вона у мене посаджена в плошку із трьох окремих діточок. Плошка діаметром 16 см. І ось так гарненько вже сформувалася. От, квіточки у неї ось такі напівмахрові, синього кольору. От, і є в неї одна особливість унікальна, це її листочки. Вони з підвищеною ворсистістю і такі ніби ненатуральні, як ото в штучних квітів, знаєте, такі на ощуп, такі наче тверді. От, ось така особливість, бачите, ось підвищена ворсистість. Це не якась там хвороба чи ще щось, що не, ну, якби є нехарактерним для фіалочок. От, саме для цього сорта ось така ворсистість, це його особливість. От, і листочки ніби штучні такі на ощуп. Ось такий сорт оригінальний. Гарненько, гарно формується, росте дуже швидко, вже діткою навіть починає кидати бутончики, дуже швидкий сорт. Ось, і непогані такі квіточки напівмахрові, синенькі. Ось такий трейлерний сорт Ti-Shou Trail.